Так, всім привіт, друзі. Я вам обіцяв, що буде відео по двохсотому бою в вежі старшого вітру фатальної. І ось нарешті я за нього всівся. Просто все не було часу як. <clears throat> І трошечки, бачите, горло прихворіло. <clears throat> Отак, отак буде нормально, отак уже більш-менш. Всім привіт, ви на каналі Games U A T V, і сьогодні ми дивимося, як я проходив двохсотих босів башні старшого вітру. Вежі старшого вітру, поправочка. Так, давайте приступимо, подивимося, як ми починали цей бій і з чим, і як ми за це все сілися. Я сівся з командою ем ка одинадцять. О, вже ж десь, бачите, виключає щось уже. А, стоямба, це ми тут будемо відкривати наборчики. Тут ми вирішили відкрити наборчики Scarlet, напевно, на тисяч шість, якщо я не помиляюся. Так, давайте ми це будемо трошечки ускорять. А що це дивитися там за якоюсь мінімальною швидкістю? Ставимо один і п'ять, якраз буде нормальна швидкість і діла. Так. Бачите, вона навіть з нормальною швидкістю дуже довго грузить. Дівора нам випала, далі все остальне неважливо. Дівора на прокачку пішла. З четвертого стрілок Кунзинь улітає нафіг, не потрібен, уже прокачаний давни-давно. Третій набор у нас прогружається, Johnny Cage Kombat Cup також прокачався за допомогою наборів е, Kombat Cup, тут нам Кано класичний випадає. Ух ти, я навіть не встигаю це все описувати. Кенші старший бог вилітає. Нічого корисного нам звідси не впало, один кешбек. І Дівора. <laughs> Якщо це можна сказати, що це важливий персонаж. Так, тут також п'ять. І беремося за відкриття. А, стоямба промотав трошечки засильно. От п'ятий набор. Ерон Блек на, на прокачку. Це заєбісь. Ерон Блек це дуже чітка карточка. О, Scarlet ем ка одинадцять на третє слиття нам падає. Правда, вона вже має на аккаунті трошки вищого слиття, бо я ще було декілька наборів відкривав, то вони прокачалися. Далі, мені здається, усе буде йти на продажу і більше нічого би тут не мало би впасти. Тому дивимося, так, нам тут більше нічого такого інтересного не випало. Це я відкриваю снарягу, що в нас по снарязі. Таке собі, таке собі насправді. Потім відразу знов ще десяточку відкриваю. Це я, певно, гнався за шлемом Шаокана. Спойлер, його так і не буде. І так і досі не випадав, хоча я ще не раз було відкривав. І все-таки я вирішив ще взяти, напевно. А, три, два, два взяв. Два і потім буду брати ще три.
Так, і два на продажу полетіло. Нічого корисного мені вже цього разу не випало звідси. Ну нічого не зробиш. Відкрити, відкриваю я ще один, і тут, напевно, також нічого не буде. Так, Джонні Кейдж на продаж. Хоча в мене насправді ще багато персонажів немає на десятому слоті. Чому вони не випадають, а їм не випадають ті, які йдуть на продажу. О, бачите, все-таки ніяк не може успокоїтися. Як взявся за ті набори, так і давай до талого їх гасити. Так. <laughs> Бачите, скільки цей стрілок конзинь випадає? Засранець два рази ще й випав. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, як бачите, далі продовжую відкривати ті набори, ніяк не може успокоїтись. Цей Роман ніяк не може успокоїтись. О, ну хоч щось на злиття випало. Окей. Окей. Що в нас тут? І таке Даширейріум. Ну, це було прям дуже файлове відкриття, друзі. Прям дуже файлове. Так, ось такі таланти. Кому там треба, можете ставити на паузу. Як завжди, в мене все на перший спецприйом і на бруталочку висить. І ось ці прокляті боси, на яких було спущено дуже багато моїх нейронів головного мозку і нервів на цей засраний бій. Я прям максимально був роздратований, розлючений. Я не знаю, як ще описати мої емоції по проходженню першого разу цього двохсотого бою. Но я знаю, що будучи я дойду ще раз, по-любому дойду ще раз, пройду його. Що цього разу буде набагато простіше мені проходити цих босів. Ось, бо всі ми вчимось на своїх помилках, вірно? Ну чого ти не включаєшся, зараза? Бачите, собі отаку пипочку купив, щоб міг курити собі за комп'ютером. І не ходити на кухню, бігати, курити. Щоб міг спокійно собі ст- от як стрімчик заведу, запущу, вже не придеться десь відходити. Ну, та що за бред? А, розряджений, зараза, бачите? Треба на зарядочку поставити. Як в Польщі говорять, на доладування. Добре, нехай. Покурю пізніше. А в нас в самому розгарі йде наш двохсотий бій. Так. Ну, як бачите, не все дуже добре мені получалося там. Ну я вже вивчив тактику. Вже зрозумів, кого мені потрібно виносити самим найпершим.
Це ясно, що першого треба виносити Фуджина по любасу, бо він як почне тобі унічтожати, ну, типа, забороняти тобі наносити спецприйоми і считай все, ГГ. І старатися чим більше наносити урону всього лиш за одного персонажа. Так, я розумію, що буря, всі справи, но якщо ти переключаєшся, ти даєш щит йому. Ти даєш їм щит і все, і вважай, це даже гірше. Ти краще без критів перший спецприйом нанось, ніж ти будеш получати за... чим вони будуть получати щит. Так, one moment, ми зараз швидесенько включаємо зразу, відразу наступний відосик. І дивимося далі. Ну, тут ніби коротко, я надіюсь, що це правильно, я ж правильно все підписав, це боси два, так. Це от уже я використав в, перш... в першому відео, використав більше десяти спроб, навіть більше п'ятнадцяти спроб. Це коли вже обновилися спроби, я записав один відосик, і я зрозумів, що це не все так просто. А, стоямба, це не то, це не то, це не то, це не то, це не то. Ого, спойлери, спойлери. Це не той відосик. Przepraszamy, przepraszamy, колеги, przepraszamy. Так, ось. Знову двохсоті ті боси. А то я вам трошечки спойлернув сотих босів. Так, я вже прийшов і сотий бій. Це буде наступне відео відразу після цього запущене. Зараз я буду сидіти і це все відповідно озвучувати. Бо мені не було можливості, як то кажуть, обговорювати відразу це відео, яке я його записую, бо трошечки був зайнятий. Ось. І трошки шумно у мене було. То воно дуже повільно. Я надіюсь, що ви зі мною погодитесь, що краще промотати скорше. Ставимо ікс два, нехай. Ось так от кабал <laughs> став ще в рази швидкішим. Так. Як бачите, не все дуже успішно. Тут дійсно дуже багато нервів було спущено. Дійсно дуже тяжкий бій, цей двохсотий бій фаталки. Мінус кріти, завжди щити, завжди хілиться люкан. Е, мені прям було дуже тяжко його тримати. Прям дуже тяжко. Він прям якийсь лютий, тут імбовейший, прям імба-імба. Ось. Ну я не знаю, друзі, є смисл оце все дивитися далі. Потім напишіть мені в коментарях, якщо осуждаєте таке. Тому давайте ми просто це скіпнемо. Як бачите, вже я промотав п'ять хвилин і нічого там, нічого там такого не було, нічого немає. Я мотаю далі і далі ніякого результату немає. Я прям дуже багато стратив тут часу і нервів. Но От, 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 ось тут, походу, Фуджина добив. А, ні, це вже Фуджин добитий. Давайте я вам покажу, як я добив Фуджина. Ось, Фуджин улетів, буквально на перших секундах. Ось так пройшла перше, як то кажуть, перших ключових двадцять спроб. З винесенням лише одного першого персонажа в цій всій битві. Зра- відразу переходимо на третій відосик. І вже який фінальний. А, стоп. А, це я, певно, десь все-таки з нервами рішив і скіпнув повністю цього сраного Люкана. Ну, я думаю, ви ж, вам найважливіше, для чого ви сюди приходите. Подивіться, що мені дропнулося і як воно дропнулося. Цікаво це чи не цікаво. Ну, я не знаю. Для мене це був дійсно тяжкий бій, і я вас тут багато чому не навчу. Ось, я вас тут багато чому не навчу, бо така фішка, що мені тут самому конкретно давали пососати. Я от уже на другому крузі більше все проаналізую, все зможу гарно об'яснити, яку команду зібрати краще, можливо, вам допоможу, не знаю. Буде видно, хоча в мене самого не така велика кількість хороших алмазних персонажів прокачаних. Ну і граємо з тим, що маємо, і прокачуємось відповідно. Ось, бачите, навіть тут уже майже мертвий Рейден якось умудрявся настріляти нам піздюль. Ну тут вже все, бачите, навіть сімдесят п'ять ка здоров'я в нього залишилося, і він взяв наклобучив моєму кабалу. Всю команду роз'їбашив. Хоча в нього було менше п'ятнадцяти ніби відсотків здоров'я. Ну тут вже його ніби за Сабзіру забрутали, хоча я навіть не пам'ятаю. Це був дуже тяжкий для мене бій, я навіть його згадувати мені аж больно. <laughs> Насправді аж больно. Так і все, кінець. А, ні, не кінець, бачите? Падлюка така зі своїм тим щитком. Ну я вже за Скорпа його вирішив не відпускати і добиваю. Так, тут саме найголовніше, тут ми вже трошечки зменшуємо швидкість. Давай до один і п'ять зменшимо. І тут ми заполучаємо таких хороших персонажів. Це був дійсно тяжкий бій. І ми заполучаємо ось тут. Ну, ну, що ж ти там так довго балакаєш? Певно, дуже сильно всі свої емоції виговорював. Термінатор Темні судьби прокачується на перше слиття. Дійсно добре, бо, як ви бачите, останнім часом були, звичайно, набори Термінатора, але не завжди. І цер... церморе... Церемолі... Блять. Коротше, трубка. І трубочка нам випадає. Не те, звичайно, що я очікував, но ахуєнно. Но ахуєнно, що вона прокачується. Мені хотілося більше отримати бруталку на нічного вовка. Це його там ті тамагавки, походу, як же ж вони там називаються? Тамагавки? Ну, я не пам'ятаю. Неважливо. Ось так пройшов цей двохсотий бій. Скрипя очечою, ми його пройшли.
Дякую вам за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал, пишіть коментарі, чи подобається вам такий формат відео, чи краще мені відразу записувати відосик, як я вже і граю, чи більш такий розмовний відео, як зараз. Тому лайки, коментарі, телеграм-канал. І не забувайте, я залишаю останнім часом е, силочку на Олексія. Підписуйтесь, е, чу кажу, підписуйтесь. Е, замовляйте в нього душі, дуже класний пацан. Е, Мені е, самому особисто було допомагав з душами. Е, І все, як бачите, нормально. Аккаунт функціонує, все працює. Ось, тому звертайтеся до нього, хороший пацан. Всім вам дякую за перегляд, ставте лайки і пока.